Вітаю, малята! Сьогодні у мене цілий день за вікном йшов лапатий сніг. До вечора намело цілі кучугури. Але найбільше мене зацікавили дерева. Вони ніби в сніжних шапках, сніжних шубках. Погляньте, яка краса! Навіть не віриться, що зовсім недавно ми бачили дерева в золотих листях. А зараз вже зима прикрасила дерева і все навкруги білим сріблястим сніжком. Настала вже справжня зима.